Альона Слесар їздить на тракторі, машині і навіть комбайні, носить мішки з картоплею і рубає дрова. Жінка переїхала з Херсона у Кувечичі на Чернігівщину 4 роки тому. Говорить, що й раніше не цуралась чоловічої роботи, а з початком Великої війни це стало необхідністю. Чоловік Альони загинув на Сході майже 5 років тому. Коханий, з яким пізніше познайомилась у Кувечичах, зараз воює, як і ще 40 чоловіків з села. А це більше половини від усіх, тому доводиться братися за будь-яку роботу.
Я херсонка, мене на коліно поставити нельзя.
Просто береш і робиш.
Більше подобається руки мати в маслі по локті чи їсти, варити.
Кувечичі – історична батьківщина жінки. Тут жила її прабабуся. Раніше Альона приїздила сюди на картопельний сезон, вирощувала та годувала херсонців. Після смерті чоловіка разом з дворічним сином Ростиком переїхала на Чернігівщину. Зараз хазяйнує з батьком. Він за день до повномасштабного вторгнення якраз приїхав з Херсонщини, а повертатись нікуди. Господарюють у Кувечичах, отримали 2 гектари землі, мають старенький трактор та комбайн. Разом вирощують картоплю, продають на замовлення та у Києві. Роботу на чоловічу та жіночу не ділять. Торік Альона працювала на комбайні, цьогоріч трактором засадила пів гектара картоплею. Жінка чітко знає, що у сітці 34 кіло бульби, а от скільки тих сіток переносить по сезону, навіть не рахує, бо не вважає таку роботу за дивину. Каже, аби не син, то вже б на сході на БТРі ганяла. Тому поки він росте, працює на землі і чекає перемоги.